От ви вернули з експедиції, що ви відкрили? Ні, так воно не працює. От Геннадій Міліневський зробив відкриття, яке, ну, реально варте, вартістю в мільярди. Тому що воно дозволяє за півроку приблизно передбачати такі явища, як оці от е, посухи і пожежі, які ми всі в двадцятому році бачили от, е, в Австралії. От, от двадцятий рік був останнім, коли е, ці посухи звалились от, е, без попередження. Тепер їх можна попереджати, да, зупинити їх буде неможливо, але ви розумієте, скільки мільярдів було б зекономлено, якби до них просто готувались, якби всі служби були попереджені. Так от, для того, щоб зробити це відкриття, лабораторія Міліневського мала проаналізувати дані, тепер увага, за сорок років вимірювань на станції Вернадській. Отак працює сучасна наука. От сорок років скучно, рутинно хтось кожного дня робить вимірювання. В результаті ми отримаємо можливість передбачувати стихійне явище, воно в тисячі разів окуповує утримання станції.